На тести як на свято.
З поїзда.
А звідки ви приїхали?
З Одеси.
Деякі тремтячими руками виводять собі на листочку слово «Україна».
Патріотично надихаєтеся, вже собі написали.
І навіть з дуже поважним виглядом губляться від простого запитання.
Чому ви головний поліцейський?
Чому я? Даже не знаю, чому я. Не можу вам нічого сказати на це питання. Чому я?
Одні хизуються багаторічною правоохоронною діяльністю.
30 років вислуги в міліції.
То ви старої закалки?
Ні, я професіонал з Рівенщини.
Інші інтригують, де працюють зараз.
У мене теж є робота. Непогана, хороша. Хороша робота в мене є.
Із 43 кандидатів, які прийшли на тестування, п'ятеро жінки.
Завжди готова.
Угу.
Так.
Чому ви маєте бути головним поліцейським?
А чому ні?
Головним поліцейським країни хоче стати і нещодавно призначений головний поліцейський Одещини Дмитро Головін. Не сидиться на Донеччині і керівнику тамтешньої поліції В'ячеславу Аброськіну примчав до Києва на тест.
Ехал в машине с Донецкой области, готовился всю ночь. Посаду керівника национальной полиции должен занять профессионал. Но никак не домохозяйка.
Одним з останніх до іспитової зали неквапом заходить колишній боєць батальйону «Донбас» Тарас Костанчук. У нього плани далекоглядні.
Треба вичистити це гівно лайно з цієї поліції.
Сьогодні не тестувалися, хоча мали б, бо в списках кандидатів їхні прізвища є. Вадим Троян, який нині виконує обов'язки керівника Національної поліції, і Андрій Крищенко, який очолює поліцію Києва.
Якщо вони подадуть документи, які підтверджують, що вони були відсутні з поважних причин, комісія надасть їм можливість дуже швидко, завтра, скажімо, здати цей тест.
Тест тривав годину. Поміж кандидатами ходили спостерігачі. Та це той випадок, коли особливо не спишеш. 60 запитань і всі на логіку.
Думаю, що не склав.
Я не был уверен, чем капелла отличается от оркестра.
Скільки дітей було у Афродіти, якщо вона спала з Гермесом, а Гермес був небрачним сином Зевса, а у Зевса було троє позашлюбних дітей.
Ви зараз жартуєте?
Ні, такий бред сивої кобили в три речення, і просто зрозуміти там послідовність, хто з них з ким спав і скільки мав дітей, було дуже важко.
Быстренько, раз-раз порішалось.
Комп'ютер одразу вирахував кожному бал. Теперішній заступник керівника Національної поліції свій результат озвучив.
Я набрав 45 балів з 60 можливих. Я вважаю, що непогано.
Наступного тижня почнуться співбесіди з тими, у кого найвищі бали із логіки. Трьох фіналістів мають визначити всередині лютого.
Три прізвища це комісія запропонує міністру. А той прийме рішення, яку кандидатуру пропонувати прем'єру. А прем'єр винесе це на засідання Кабміну.
Ольга Петрів та Анна Кудрявцева. 5 канал.